Всім привіт! Ви на каналі Toma-aroma Hands і з вами я, Тамара. Сьогодні будемо робити масажні плитки. Що нам для цього потрібно? Це кокосова тверда олія, butter, avocado butter, shea butter, бджолиний віск, абрикосової або персикової кісточки олія. Якщо у вас немає алергії, то ефірне масло, або це може бути віддушка. Також можна додавати емульгатор. Він буде добре зволожувати шкіру. Можна поєднувати емульгатор і віск. Також в свою плитку я буду додавати мед. Я буду сьогодні виготовляти з ось таких звичайних пластикових коробочок. Це може бути також ось така невеличка ємність. У мене це ємності десь приблизно на п'ятдесят мілілітрів. Ну і для прикраси я візьму штампики, які покладу на дно. Отже, тепер за рецептом зважуємо всі наші інгредієнти і відправляємо на парову баню. Ось так я поставила штампики, тепер обробляю спиртом формочки. Чекаю, доки вони просохнуть, і буду заливати. Наливаємо формочки. І тепер чекаємо, доки вихолоне. Потім можна буде поставити в холодильник. Моя масажна плитка готова, можна виймати з формочки. А можна так і залишити в формочки. Потім просто використовувати, відкриваєте, нанесли. Можна використовувати для всього тіла. Можна як для рук використовувати. Така як масочка для рук буде у вас дуже зволожувати гарно шкіру. Можна використовувати як бальзам для губ. І ось так зберігати в холодильнику. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої відео. Ставте вподобайки, діліться з друзями та до нових зустрічей!